Вітаю в ефірі програма гарного настрою та позитиву «Музичний дарунок». Як завжди, в цей час ми поздоровляємо наших іменинників та ювілярів. А воїнам ЗСУ дякуємо за мирне небо та оборону рідної землі. Сьогодні, 21 серпня, почав отримувати вітання з днем народження Михайло Михайлович Попович із села Зелена Надвірнянського району. Цьому молодому та енергійному красенню виповнилося 20 років. Це дивовижний вік, коли можна не обмежувати свої мрії, пам'ятати, що світ чекає на твої несподівані рішення, а друзі та родичі завжди підтримують. Немає нічого кращого, ніж яскрава молодість. Нехай вона буде гучною, легкою, приносить нові знайомства, шалене кохання, перші серйозні самостійні кроки та небачений успіх. Наш іменинник є харизматичною, чуйною, доброю людиною, з сонячною усмішкою та веселою вдачею. Михайло готовий завжди підтримати і допомогти. Наш іменинник є студентом. Раніше, коли ще навчався в школі, займався легкою атлетикою та займав призові місця. Крім того, Михайло є патріотом, любить свою країну, має свою громадянську позицію, допомагає Збройним силам України, щоб прийшла якнайшвидше перемога. Любить подорожувати, особливо Карпатами, знімає яскраві моменти та красоти нашої неймовірної природи. Михайло люблячий та хороший син, брат, друг, який завжди тішить своїх рідних доброзичливістю, увічливістю та турботою. Працьовитий і моторний, радісний і оптимістичний, надзвичайно чесний та уважний до оточуючих. Такий наш дорогий Міша, із захопленням розповідають рідні. Мама Галина, брат Денис, чудова бабуся Анастасія, також привітання надсилають хороші друзі з-за кордону. Пані Сільвія, пан Себастьян, Франшик, Зося, тітка Оксана з сім'єю, дядьки Іван та Андрій. У день ювілею від усього серця рідні та друзі бажають тобі, Михайле, завжди бути таким сонячним та привітним. Міцного здоров'я, незгасної радості, великої любові та здійснення найсокровеннішого у житті, щоб молодий ювіляр повністю реалізувався як людина і особистість, якому Господь щедро вділив своїх талантів і якого привів у цей світ для того, щоб зробити його добрішим та світлішим. Щедрих благословінь з неба та великого чоловічого щастя на довгі роки. Мама Галина не вірить, що так швидко минули роки. Ще недавно син був крихітним малюком, а сьогодні вже дорослий хлопець. Сину, ти моя гордість. Нехай твоя життєва дорога буде встелена пелюстками троянд, щоб ти ніколи не знав біди та горя.
В цей день барвистий і прекрасний вже 20 сповнилось тобі. Радості, усмішок, щастя і доріг легких у житті. Любити, вірити, чекати, купатись в розкошах, красі, мети своєї досягати і здійснити задуми усі. Михайле, твори, кохай, надихайся та надихай.
Ти послухай мене, мій сину, я тебе наче ту перлину, все життя на руках плекала, темні ночі не досипала. Моя радість, моє натхнення, мрій моїх світле сьогодення. Вірю в тебе, я так і пишаюсь, на найкраще лиш сподіваюсь. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там з тобою, де я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Розстелю рушник кольоровий, будь мій сину завжди здоровий, будь щасливий, коханий та вірний, кожен день твій хай буде мирний, бо для мами щастя у тому, коли в тихому і простому, повсякденному часу плині, добре й гарно її дитині. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там з тобою, де я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь.
Сину мій любий, сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там з тобою, де я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь.
Скільки б тобі років не було, ти завжди, завжди моя дитина, проросло посіяне зерно, ми з тобою рідними родина. Дай Боже тобі, сину, долю щиру та єдину, долю світлу і щасливу, як свята земля. Дай Боже тобі, сину, любити Україну, цінувати Божу силу, як ціную я.
У цей найкращий день все тільки для тебе. Друзі, любов, тепло, щирі почуття. Ще один рік життя, благоволіє небо. Ти мрій співай, кохай, танцюй до забуття. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. У цей найкращий день особливе свято. Квіти, вітання, слова і весь світ тобі. Радість в твоїх очах, обіймів багато. І доля хай дарує тобі яскраві дні. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. Лиш мирне небо нехай буде на землі.